Можливість розкрити свої здібності мають не лише діти з великих міст, а й з маленьких містечок. Це доводить виходець з Городоччини, науковець і меценат Микола Гуменюк, який започаткував кілька проєктів для підтримки Городоцької громади. Одна з них – школа неформальної освіти «Winogradsky School», яку реалізовує громадська спілка «Центр інновацій Up To Future».
Ми зробили, скажімо так, спочатку комунікаційний осередок, до якого запрошували і наших професійних вчителів, високофахових людей у напрямку біологія, природничі науки, фізика, таке інше. І молодь, шкільну молодь, якої було би цікаво з ними поспілкуватися, що для себе цікаве знайти, відкрити, скажімо так, зачепити трохи. І потім, якщо це буде дійсно відбуватися і мати такий раціональний зміст, то з цього може бути в когось вже розвиток більшої зацікавленості, і тоді ми вже додаємо ресурс для того, щоб підтримати і задати цей напрямок.
Кожної осені, починаючи з 2019 року, на безкоштовне навчання набирається група дітей, учнів 8-11 класів. З ними працюють ментори та викладачі, які постійно вдосконалюють програму, допомагаючи дітям розвивати навички, необхідні для майбутньої професії.
Вибудовували саме ту систему, що має зачепити нашого учня, адже ми не хотіли бути звичайною стандартною такою освітою, стандартним проектом. Для нас було важливо дати максимально для нашого учасника, для нашого учня, щоб він зміг себе реалізувати уже в дорослому житті. І з 2000, ну, можна сказати, 19-20 року уже пройшло декілька років, ми відшліфували нашу програму. За цей час у школі навчання пройшло, мабуть, уже більше 200 учнів. Частина з них пішли за профілями, пов'язаними із здоров'ям людини, це лікувальна справа, фармація, біотехнології. Багато хто обрав собі і інший напрям розвитку, адже ми у школі навчаємо і хардовим скілам, і софт-скілам, тобто роботі в проектному менеджменті, аналізу загалом ситуації, публічним виступам.
Крім цього, вихованці «Winogradsky School» є учасниками Малої академії наук та інших всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Цього року на кількох з них городочанки Вікторія Гец та Наталка Бондарчук посіли призові місця.
Це DI, Олімпіада креативності, і також це екологічний конкурс, це Genius, які дали можливість набагато ширше, глобальніше, ніж ми собі думали. Результати таки все-таки вразили, і це стимулює і далі розвиватися. Олімпіада креативності друге місце на всеукраїнському етапі, де дівчата саме командно представляли свою роботу, свій проект. Стосовно екологічного конкурсу, це Genius. Дівчата індивідуально Боролися в різних номінаціях.
Відвідування Winogradsky School дав мені багато можливостей. Він показав мені, в першу чергу показав мені, що такі предмети, як хімія, біологія, фізика, можуть бути набагато цікавішими. І мені, як творчій людині, показали, що можна використовувати творчість навіть в цій сфері. Я змогла взяти участь в конкурсі Genius Olympiad, виграти перше місце і тепер можу поїхати в Францію як переможниця таких конкурсів.
Цьогоріч відбувся шостий випуск проєкту, і кількість випускників перевищила 200. Дехто навчається в українських і закордонних вишах, а дехто продовжує навчання в Городку.
Winogradsky School дає усім учням такі навички, як навички з мікробіології, біології, фізики, хімії, а також з біофізики. А як також зазначалося раніше, саме мені біошкола, окрім перелічених вище навичок, також дала мені навички з проєктного менеджменту, навичок дебатів і загалом публічного мовлення, публічних виступів, ораторського мистецтва. Я буду надалі ці навички використовувати у житті, у своїй майбутній кар'єрі, коли побудую, та і навіть зараз я їх можу використовувати у школі, як і у звичайній, так і тут, у Winogradsky School.
Надихнувшись успіхами Winogradsky School, команда разом з Миколою Гуменюком працює над створенням можливостей для здобуття вищої освіти безпосередньо у Городку.
Спочатку це була ідея як створення коледжу природничих наук вже в рамках формальної освіти. Да? А коли ми пройшли певний підготовчий шлях щодо розробки програм, щодо певних інших, скажімо так, закладних цього проєкту, початкових якихось креативних там ідей, як це робити, то ми побачили, наскільки треба багато, багато вкласти, багато робити і дуже великі зусилля насправді. Да? Тому виникло питання, а чому тільки коледж? А давайте інститут. Ну, в лапках університет. Після таких внутрішніх штурмів, да, команда вийшла на те, що сказала, да, ми це можемо, ми в себе віримо. І зараз ми починаємо рухатися у цьому напрямку. І от зараз працюємо над таким проєктом. Я сказав, що він, ну, я його розцінюю як дуже амбітний і дуже такий непростий, але ми впевнені, що все вийде. І ще хочу зазначити ту енергетику, ту, ну, скажімо так, позитивний темп, який дають у простор як і учні, як інші, як наші запрошені. Тому, спираючись на цю, скажімо так, ауру, яка створена, яка заряджає, ми впевнені, що все буде окей і це вийде.